Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, C N N повідомляє, що лідер демократичної більшості в Сенаті Чак Шумер, намагаючись чинити політичний тиск на республіканців, оголосив у неділю, що цього тижня Сенат голосуватиме за обговорювальний двопартійний законопроект про кордон, який республіканці заблокували на початку дві тисячі двадцять четвертого року. У листі шановний колего, демократ із Нью-Йорка назвав цей законопроект жорсткою, серйозною двопартійною пропозицією щодо безпеки нашого кордону. Раніше ця угода прив'язувалась до іноземної допомоги, так, для союзників Сполучених Штатів Америки, Україна, Ізраїль, Індо-Тихоокеанський регіон. Але після того, як було провальне голосування щодо цієї угоди, ці питання розділились, так, і допомога розглядалася вже в окремому порядку. Ще в січні дві тисячі двадцять четвертого року колишній президент США Дональд Трамп закликав республіканців у Конгресі скасувати двопартійний законопроєкт, гордо кажучи світові, щоб звинувачувати в цьому мене. Американський народ не має розкоші грати в партійні ігри звинувачення. Вони хочуть, щоб двопартійні дії захищали наш кордон, зазначив Шумер у листі, де не уточнюється конкретна дата, так, коли, власне, цей законопроект буде розглядатися, так, і відбудеться перше процедурне голосування для подальшого його обговорення і розгляду. Також Шумер визнав, що він не очікує, що всі демократи підтримають відповідний законопроект. Лідери республіканців уже заявили, що виступають проти переголосування Шумером ініціативи, що робить малоймовірним варіант, так, для того, щоб ця ініціатива могла отримати шістдесят голосів для подальшого просування в Сенаті Сполучених Штатів Америки. Далі зазначається, що раніше президент США Джо Байден схвалив положення про кордон, так, це жорстка зміна імміграційного законодавства та надання президенту виконавчій владі широких повноважень щодо обмежень перетину нелегальних мігрантів кордону, так, між США та Мексикою. І тут знову ж таки Більш детальніше роз'яснюю, так, чому це питання, знову ж таки, виходить на порядок денний. Це пов'язано з тим, що виборчий процес, так, він продовжується у Сполучених Штатах Америки, а питання імміграційної безпеки, так, безпеки кордонів, воно є важливим, так, для американців. Якщо ми навіть повернемось до великого опитування C N N, так, яке проводило С С Р С. Тобто це питання одне із перших, так, яке хвилює американське суспільство. Власне, через це Демократична партія, так, вона знову ж таки намагається показати прогрес щодо розгляду цього законопроекту, так, двопартійної угоди. Для того, щоб, по-перше, показати американцям, що вони готові вирішити це питання з безпекою кордонів. І з іншої сторони, якщо цей законопроект буде провалений Сенатом, так, вони будуть знову ж таки перекидувати вину на республіканську партію, говорячи, що ось ми, демократична партія, намагаємось вирішити питання безпеки кордонів, а республіканська партія і, власне, Дональд Трамп виступають проти цього. Тому що з цієї інформації, так, яку ми проаналізували, ми дійсно розуміємо, що дуже є малоймовірним той варіант, так, щоб ця ініціатива була ухвалена. Тому це питання якраз буде використовуватися, так, для того, щоб перекласти, так, відповідальність від однієї політичної партії до іншої. Так? Плюс ми згадуємо про те, що у червні будуть дебати, так, перші між Трампом і Байденом. І у цьому питанні демократам, ну, потрібно показати якісь рухи. Так? І, власне, тому ми бачимо, що Чак Шумер так готовий просувати двопартійну імміграційну угоду. Але, власне, побачимо, чи зможе він досягнути результату, так?
щодо цього законопроекту, і, власне, як Демократична партія буде використовувати схвальне чи провальне голосування за цю ініціативу. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!